Добрий день, діти! 22 січня Україна святкує День Соборності. Соборність – об'єднання всього українського народу. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. І сьогодні ми з вами зробимо вітальну листівку до Дня Соборності. Ось така. Скажіть мені, будь ласка, що вам вона нагадує? Так, звичайно, це наш прапор. І для цього нам потрібно взяти жовто-блакитні два аркуші паперу, білий аркуш і червоний. Клей потрібен нам, олівець, ножиці. І будемо з вами працювати. Для цього нам потрібно розім'яти наші пальчики.
Привіт, малята! Я рада вас вітати. Давайте разом пограємо і виконаємо гімнастику для пальчиків. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни.
Молодці! Ви чудово впорались.
Для початку ми з вами беремо блакитний колір, але ми його не трогаємо, не розрізаємо. Беремо, оставляємо ціленьким, беремо жовтим, складаємо їх навпіл в довжину. Відрізаємо, щоб у нас залишилась тільки смужка одна. І прикладаємо до блакитного. Приклали. Але ми з вами знаємо, що блакитний кольор у нас повинен бути зверху. Це кольор неба, а жовтий – це наші поля. Беремо наступну білу. Складаємо навпіл в ширину. Прикладаємо свою долоньку до краю, беремо олівець і малюємо нашу ручку. Ось так. Тепер нам потрібно вирізати ручку, але з однієї сторони, другу сторону ми не чіпаємо. Ось ми вирізали з вами долоньку. Тепер ми її розкриваємо, і у нас з вами получились дві долоньки. Тепер ми з вами беремо червоний колір і малюємо. Тепер ми з вами беремо червоний колір, згинаємо його навпіл. З одного боку ми малюємо пів сердечка. Ось так. Тепер ми його будемо вирізати. Розгорнемо його. І ось у нас вийшло наше сердечко. Тепер нам потрібно скласти два краї ось таким чином, щоб у нас у серця були крильця. Все, ми все підготували. Тепер ми беремо з вами наш прапор, беремо клей і намащуємо. Так, і приклеюємо.
Рівненько. Ось так у нас з'явився прапор. Тепер нам потрібно скласти навпіл, щоб у нас получилась листівка. Тепер ми беремо наші долоньки, будемо їх клеїти по центру нашої листівки. Намазуємо центр долоньок і прикладаємо серединку. Тепер намащуємо наше сердечко, намащуємо края, які ми з вами загнули. Прикладаємо серединку і їх розправляємо пальчиками. Ось так. Ось так. Тепер, коли ми її закриваємо, у нас з вами виходить отака об'ємна листівка. Ось така листівка в нас з вами вийшла. Ви можете за бажанням написати, яку ви хочете. Дякую за увагу. Зі святом вас!